Друзі, добрий ранок. Вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Вподобайки, коментарі від вас. Найважливіша підтримка. Дякую всім. Мова піде про жіночу лігу націй УЄФА. Сьогодні вирішальний день для української збірної з футболу. Дівчата наші зустрічаються з чешськими футболістками. І цей матч буде за перше місце в нашій групі. Перше місце дозволяє перейти в більш елітну Лігу А. Зараз ми з чешками, з албанками і з хорватками перебуваємо в Лізі Б. У албанської і хорватської жіночих збірних ми вже виграли в групі. Зараз буде о 19:00 сьогодні, 4 квітня, буде зустріч з лідерами чешською жіночою збірною з футболу. Гра. Чешки, так само як і наші україночки, зіграли дві гри і отримали дві перемоги над тими ж самими збірними, над албанською жіночою збірною і над хорватською. Отже, друзі, і у Чехії, і у України по 6 очків в таблиці. І єдина різниця, яка ставить поки що на першу сходинку чешок, це краща різниця забитих пропущених. У них трішки більше забитих і трішки менше пропущених. Ось по цим показникам лише чешська жіноча збірна попереду. Що потрібно нам? Потрібно перемагати. Але багато фахівців і каперів вважають фаворитками саме чешок. І навіть якщо заглянути в лінію БК, це видно і по коефіцієнтам. Тому, друзі, я не сторонник того, щоб вестись ось на ці буковські навіть такі закиди. Я вважаю, що шанси 50 на 50. Ми вже не раз усвідомлювались, що наші дівчата – це непогані футболістки і мають всі навички для того, щоб вигравати, забивати і тішити нас результатами і досягненнями. Тому я, трішки перестрахувавшись, не буду брати пряму перемогу в цьому матчі, а я візьму Щоб не наврочити. УКРАЇНА заб'є. Українська жіноча футбольна збірна сьогодні обов'язково заб'є чешкам. Коефіцієнт майже двійка. Розумієте? Там 1,90, 1,997. УКРАЇНА обов'язково заб'є. Так, я розумію, що чешки дуже мало пропускають. Якщо я не помиляюсь, один м'яч пропустили за попередні дві гри. Але від України обов'язково пропустять. І я навіть вірю в перемогу нашої збірної. Так, це буде важко зробити, тому що багато чешських футболісток грають у більш-менш таких відомих клубах. І у нас деякі футболістки грають у євроклубах відомих. Але представництво збірної жіночої Чехії більше представлено в елітних клубах. Коли це нас зупиняло, скажіть, будь ласка, особливо наших дівчат. Я особисто не знаю, як ви, я вірю в наших дівчат і буду і вболівати, і прогноз мій на користь нашої жіночої футбольної збірної сьогодні. Всі до екранів, друзі. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Ну а скріншот мого прогнозу ви зможете побачити в телеграм-каналі, посилання до якого в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі від вас. Це дуже важлива підтримка, нагадую, і буду нагадувати тисячу разів, і буду вдячний вам мільйон разів. Дякую, що ви зі мною. Дякую за підтримку. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па!